Добре.
Добре? Ну, добре. Ну що, діти, ви знаєте, що сьогодні у нас заняття буде незвичайне, да? Тому що воно буде присвячене Великодню, да? Що наближається дуже гарне світле свято. Да? Я думаю, що ви теж любите це свято. Так? І трошки хочу вам про нього розказати, трошки з вами пограємося, да? Порухаємося. Так, Діана, ти все прикрашаєшся? <laughs> Добре, так, ми будемо робити сьогодні такі писанковий віночок ми зробимо, да? І ви потім зможете це навіть кому-то подарувати, але можете <clears throat> просто передивитися потім відео, як робити. Це за бажанням, добре? Ну що, будемо починати? Я своє заняття починаю із розповіді про Великдень. Тому, будь ласка, я вас прошу, дітки, на деякий час вимкнути мікрофончики, тому що вони, щоб не заважати один одному, домовилися? Коли ви знаєте правило, коли я щось вас запитую, ви вмикаєте і відповідаєте. Домовились? Окей, все дуже гарно, все. Гарного заняття, будемо починати. Дітям про Великдень.
Сонечку.
Діти, своє заняття спочатку я починаю із привітання.
Здравствуй, золоте, усміхнемось.
Тому, будь ласка, не соромтеся. Зараз я голосніше зроблю і повторюємо, будемо привітаємося з вами з один з одним. Я гучність додам трошечки. Так, ще ж. Щось воно у мене не йде та гучність. Так, все.
Усміхнемось сонечку. Здравствуй, золоте, усміхнемось квіточці, хай вона росте. Усміхнемось дощику, листя, мов з відра. Друзям усміхнемося, зичим їм добра. Рада, діти, усіх вас вітати, хочу вам дещо я розказати. Радісний надходить день, дзвонить, дзвонить дзень зелень. Понад міста, понад села лине вісточка весела. Ясне сонце над селом, наче писанко зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти? Вийдем, вийдем на горбок, заспіваємо гаєвок, що весна уже воскресла, нам Великдень принесла.
Весна приносить нам ясне сонечко, тепло, а ще славиться веселими святами. Одне з найбільших весняних свят – Великдень. Великдень завжди святкують і святкували у неділю. До Великодня готуються заздалегідь. Господині прибирають в хаті. Найважливішим днем цього тижня є четвер, який називається чистим, світлим, великим. Чистий четвер – це день весняного очищення, тому люди купаються до сходу сонця, щоб не хворіти весь рік. До свят господині готують великодні страви. У кожному домі дуже смачно пахне, допечуть пасхи. А ще до цього дня розписують писанки, роблять крашанки. Існує 4 види пасхальних яєць – крапанка, крашанка, дряпанка і писанка. Крашанки – це яйця, зафарбовані в один колір. Назва походить від слова красити, фарбувати. Писанки – це яйця, які декоровані традиційними символами, які намальовані за допомогою воску та барвників. Крапанки – це яйця, які покриті кольоровими крапочками на фоні іншого кольору. Дряпанки – яйця, на яких намалюнок дряпається металевим стрижнем. Ще в давнину люди шанували писанку. Вона була символом зародження життя, символом сонця, тепла і вічності. Дотепер вважають, що писанка приносить щастя. Крашанками і писанками обмінюються, дарують їх рідним та друзям. Діти, а зараз пропоную вам пограти. Яке пасхальне яєчко треба поставити замість знаку питання?
Діти, подивіться уважно, скажіть, яке яєчко тут треба? Верхній рядочок яєчко, як ви гадаєте, як називається?
Крапанка всередині, як всередині називається?
Перша.
Різнокольорові.
Раша.
Так, крашенка. І в самому низу називається.
Писанка.
Так, як загадайте, <clears throat> здогадались, якого яєчка не вистачає? Не вистачає.
З блакитними квітами.
Першого.
Крапанки, крашанки, дряпанки чи писанки?
Писанки.
А ну, давайте перевіримо. Так, добре, писанки. Молодці, добре.
Так, діти. Добре, це писанка. Знайдіть крапанку без пари. Подивіться
Подивіться уважно, чи в кожної крапанки червона, але там що одна червона крапанка, там їх декілька.
Немає пари у крапанки з білими горошками.
Так, так почула, Діан, давайте перевіримо.
Уважно на малюнок.
Так, молодці, так, червона із білими крапанками.
Люди, ідучи до церкви, збирають великодній кошик. Я пропоную вам за допомогою загадок дізнатись, що кладуть у великодній кошик. Із найкращого борошна мене матінка спекла, яєць, масла в мене поклала, щоб пишнішою виростала.
Дітки, із борошна що ми печемо?
Так,
Так, найперше, що ми до кошика мусимо покласти, це паску. Так, дітки, добре, далі дивимось. Слухаємо, що треба далі нам.
Паска есть.
Це Пасха.
Мгм.
Пасха – це символ Царства Небесного та Воскресіння, хліб вічного життя. Наче сонечко жовтеньке, а ростенне то м'якеньке, молочком у ньому є, смак до каші додає.
Масло.
Масло, так, сливочне масло. Да, діти, теж обов'язково треба класти до кошика, коли треба освячувати продукти, да, йдемо до церкви.
Вірно, це масло.
Далі.
Масло – це символ ніжності. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті сині гілочки. Чи здогадуєтеся це, діти? Що це?
Писанки.
Так, це писанки.
Писанки. Молодці.
Писанка символізує життя, достаток.
Її люблять всі на світі, люблять і дорослі, і діти. Аромат, неначе казка. В кошику лежить. Так, ковбаска. Ковбаса – це символ душевної радості. Кришталиночки тверді, світлі аж іскряться. Народились у воді, а води бояться.
Що це таке, діти?
Соль.
Сіль. Так, діти, сіль теж несуть до церкви, щоб освятити.
Так, це сіль. Сіль – це символ достатку. Коли її засвітять під образами, вона заплаче тихими сльозами. Сльоза її світла і гаряча, як пічка, то біла великодня.
Свічка.
Вірно, свічка.
Так, діти, обов'язково освятити треба, і в кошику повинна бути свічка, да?
Так.
Церковний дзвін доносить до небес звістку про Воскресіння Христа. Після освячення страв люди йдуть додому, вітаючи один одного словами «Христос воскрес!», а їм відповідають «Воістину воскрес!». Отже, діти, до якого свята ми готуємось?
До якого свята? Так, до Великодня.
Великодня.
Ще кажемо Пасха, да? Ми ще кажемо, так свято називається. Добре, молодці.
Які основні символи Великодня?
Які основні символи ви запам'ятали Великодня, діти?
Писанки.
То
Пасочка.
і Пасха, так, основні символи – це писанки і Пасха, так?
Що роблять із крашанками і писанками?
Що роблять із крашенками і писанками, діти?
Толкается.
Так, гра така є, да? В кого сильніше, в кого розіб'ється, той програв, а в кого останеться ціле яєчко, той виграв. А ще що роблять? Перед цим я вам розказувала, да, що обмінюються і дарують що? Писанки, крашенки. Один з одним. Друзям можна дарувати, обмінюватися, да? Роздивлялися, в кого найкраще, що намальовано, так? Зараз же ж писанки не тільки можна фарбувати один колір, а є такі наліпки, да? Гарні, які різноманітні там малюнки цікаві, і дивишся, в кого цікаві, як придумали декор яєчка, так?
Усміхнемось сонцю.
Так, дітки, ми з вами, ви прослухали про Пасху, да? Свято Великдень ми з вами кажемо, да? А зараз мені скажіть, а в яку пору року ми це свято святкуємо?
Весна.
Весною, так. А зимою ми можемо святкувати це свято?
Ні.
Ні, це свято ми святкуємо тільки весною, коли вже природа пробудилася, да? Коли все навкруги вже зазеленіло, тільки весною ми святкуємо це дуже гарне свято. І ще раз нагадайте мені символи Пасхи. Які символи Великодня? Так, крашенки, писанки і пасочки. Так? Ось зараз я вам пропоную пограти в таку дидактичну гру. Пекти пасочку, да?
Сестричка.
Називається «Приготуємо паску на Великдень». А правила цієї гри, діти, будуть з'являтися на екрані деякі продукти, і якщо вони підходять для нашого рецепту, то вони обозначаються зеленою галочкою, а якщо вони не підходять для нашого рецепту, то червоною, значить не потрібні, так? І потрібні продукти остаються на столику. Щоб спекти пасочку, треба рецепт. Ми ж не можемо пекти його просто. Ми спробуємо пасочку. Правильно, ми позначаємо зеленим,
Підходить.
а червоним це значить, що
Підходить.
Дивіться, Міра, підходить нам для рецепту?
Ні.
Ні, не підходить для рецепту. Так. А борошно підходить?
Підходить.
Так, молоко.
Так.
Потрібно, щоб пасочку спекти. А капусту потрібно в рецепт?
Ні.
Ні, це піде на салат, так, діти? А цукор підходить, потрібен нам?
Да.
Так, вставляємо для пасочки.
Так.
А картопля?
Картопля? Ні.
Ні, не потрібна. А дріжджі потрібні нам для пасочки?
Так.
Щоб тісто росло, була пишна, гарна пасочка, да? А сіль потрібна для пасочки?
Так.
Так, і сіль треба додати до смаку. Правильно, молодці. Ковбаска.
Ні.
Ні, не потрібно. А яйця потрібні?
Яйця потрібні.
Так, я кажу, пасочка без яєць, так? А родзинки потрібні для пасочки?
Так.
Так, усі інгредієнти потрібні. Давайте ще раз нагадаємо, які інгредієнти нам потрібні, щоб отримався рецепт пасочки, щоб ми спекли. Що потрібно найперше?
Борошно, молоко, яйця, цукор, дріжджі, сіль,
Молоко, яйця, дріжджі і родзинки, да, для смаку, щоб вона була смачною, пишною, і потім у нас отримується вам, да, отримується, ви будете допомагати, хто вже тісто ще буде пекти ось такі смачні, гарні пасочки. Так, дітки? А зараз, діти, я думаю, що ви вже втомилися, да, сидіти на одному місці. Тому пропоную вам трошки порухатися, встати зі своїх місць і під веселу руханку Великодню потанцювати трошки.
Гарні та яскраві.
Руханка називається «Великодні писанки». Угу.
Писанки я розписала, гарні та яскраві, на столі вони лежать, всі такі цікаві. Котяться, котяться, крашенки малі, радість великодня в кожному дворі. Сонце усміхається, пташечки дзвенять, свято світле в серці будемо зустрічать. Жовта, синя і зелена, всі як веселкові, в кожної є свій малюнок, гарний та чудовий. Котяться, котяться, крашенки малі, радість великодня в кожному дворі. Сонце усміхається, пташечки дзвенять, свято світле в серці будемо зустрічать. Гратись будем крашенками, чия переможе, ангел принесе нам щастя і хай допоможе. Котяться, котяться, крашенки малі, радість великодня в кожному дворі. Сонце усміхається, пташечки дзвенять, свято світле в серці будемо зустрічать. Котяться, котяться, крашенки малі, радість великодня в кожному дворі. Сонце усміхається, пташечки дзвенять, свято світле в серці будемо зустрічати. Будемо зустрічати.
Молодці! Відпочили?
Так.
Так, ви бачите, така велика у нас з вами руханка про крашенки, да? Ну що, а зараз переходимо в нашу мистецьку майстерню. Да, дітки? Я вже зробила ось такий <clears throat> писанковий віночок. І зараз я вам запущу відео процес роботи. Так, його робити. Це не складно зовсім робити. Це ваша уява, фантазія. І цей віночок ви можете або прикрасити собі, як зробите ще в кімнату, або комусь із друзів або рідних подарувати, да, прикрасити стрічечками. От вже Тимурчик мені показує, що він підготував. Добре? Домовились? Так, кільце ось таке, да, прикрасити, де будемо наклеювати наші крапанки, писанки, да? Будемо з вами робити ось сьогодні, прикрашати ось такий писанковий віночок у нас. Так, все, я ж запускаю відео, щоб вам було <clears throat> детально розповідаю, як це робити. Для роботи, діти, нам знадобилось, да? Із картонного паперу кружечок, таке кільце, да, для віночку, клей і вирізані із паперу, вирізані овальної форми, у нас або з кольорового паперу, або з білого паперу. Я брала і кольоровий папер, і білий, а на білому розмальовувала за допомогою фломастерів, що вам подобається. Якщо це крапанки, то ми що малюємо на них, діти?
Крапочки.
Крапочки кольорові, да. Якщо це писанки, то ми що з вами робимо? Розмальовуємо візерунки малюємо, правильно. А писанки, діти, а крашенки це можна просто взяти якийсь різнокольоровий кольорова папір і наклеїти теж. Да? Потім ми поступово це все будемо наклеювати і прикрашати в кінці стрічками, стрічкою бантик, а ззаді зробити таку петелечку, щоб ми могли малюємо. І прикрашаємо візерунок на білому. У нас уявне яєчко у нас і сонечко, квіточку.
Крапочку. Можна зробити, чатку намалювати, кролика великоднього намалювати. Крапанки можна різнокольорові, крапанки нанести, крапочки нанести. Як буде. Приклеїмо петелечку. І потім наносимо на наші яйця і по колу починаємо склеяти хаотично.
Надо, чтобы найти видео.
Приклеїмо вже аж в самому кінці, діти, приклеїти, прикрасити бантик і ось такий писанковий віночок у нас отримується. Ось так. Діти, що складно, як ви гадаєте це зробити?
Ні.
Ні. Вам все зрозуміло, як треба виконувати? Чи треба допомога вам ще підсказати?
Ні. Мені зрозуміло.
Ні. Я дуже рада, що вам зрозуміло, дітки, і вас, дітки, і батьків, всіх ваших рідних. Я вітаю з наступаючим святом Великднем. Да? Бажаю вам всім здоров'я, гарних свят, смачних пасочок, щоб ваші посмішки завжди були на ваших гарних личках. Всім гарних свят і до наступного заняття. Вас чекаю на наступному тижні. Давайте.
Добре.
І чекаю фото ваші з вашими роботами.
До побачення.
До побачення.
До побачення. Гарного дня. Дякую за заняття.
Гарного дня.